Привіт! Я лікар-дерматолог, і сьогодні в мене на розборі новинка від La Roche Posay гель-крем для проблемної шкіри Effaclar AZ. І так, почнемо з того, для якого типу шкіри цей засіб підійде. Цей засіб створений для проблемної шкіри, для жирної шкіри і для комбінованої. Для сухої шкіри він може бути занадто жорстким, так як містить кислоти. Тепер пройдемося по складу. Засіб містить азелаїнову і саліцилову кислоту, які, власне, і лікують акне, відлущують, зменшують пігментацію, попереджають утворення комедонів. Також містить цинк, який зменшує жирність шкіри, пантенол з гіалуроновою кислотою, які заспокоюють і зволожують, а також екстракти кульбаби, які мають протизапальну дію. Отже, склад дійсно якісний, мені дуже подобається склад кислот, однак з обережністю треба використовувати цей засіб, якщо в тебе суха шкіра або дуже чутлива. Так як він містить кислоти, він буде трохи пересушувати, тому якщо твоя шкіра суха, однак має недоліки, ти просто його використовуй локально, не нанось на все обличчя. І обов'язково зранку сонцезахисний крем. По структурі крем дуже легенький, він швидко всмоктується і не залишає відчуття липкості. Запаху вираженого я теж не помітила. Однак є певні особливості. Якщо ти використовуєш засіб з кислотами, обов'язково зранку нанось сонцезахисний крем з SPF 50. Також його не можна поєднувати з кислотними засобами, з бензоїлпероксидом, а також ретинолом без контролю дерматолога.